Погляньте, як виріс підосичник. Повалене дерево і прямо тут на пеньку його вже щось під'їло. Ну, от, перша знахідка. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 15 жовтня 2024 року. Я приїхав до лісу. У нас вчора цілий день йшов дощ. Ну, вирішив сьогодні приїхати до лісу, перевірити свої грибні місця, що в нас за цей час виросло. Якщо комусь цікаво, то залишайтесь, ходімо. Так, а що в нас тут? А тут знову у нас підосичник червоний. І теж його щось уже тут під'їдає. Ну, якісь лісові мешканці, миші. Ось так, бачите, як він виглядає. Йшов, побачив так здаля, щось червоніє, думав красноголовець. А тут знову оці мухомори. Як вони вже надоїли, куди не подивишся, одні мухомори, а більш-менш щось шляхетнішого і немає. Але ні, погляньте, дивіться, яка тут краса нас чекає. Ну це взагалі це <laughs> знахідка така на сьогоднішній день суперова. Ого, яка в нього ніжка. Ви тільки подивіться, який красень. Білий гриб. Я вже й не сподівався сьогодні щось знайти. Так, приїхав, може, з півгодини вже в лісі, походив там туди-сюди по своїх місцях, якби там немає, там немає. І начебто й не холодно так. Але ні, бачите, <laughs> вже трішки настрій появився. Така знахідка. Ну, побачимо, що буде далі. Він абсолютно чистий. Такий гарний грибок. Погляньте, дивіться, який він гарний.
Звісно, він йде до кошика. Ось так. Ну що, йдемо далі. Так, а що в нас тут? Ух ти! Ти що в мене емоції сьогодні? Не думав, не думав. Таке. Геть зранку настрою не було ніякого. Подивіться, яка у нас така знахідка. Гарна. Дивіться, він абсолютно чистий. Тому він йде до кошика. Ось так. Йдемо далі. Ось ми тут ходимо по такому лісі. Ходимо, ходимо і погляньте, що ми знаходимо. Так, це він. Знову білий. Опа. Бачите, який. Ось так він виглядає почищеним. Теж абсолютно чистий. Тому він йде до кошика. Ось так. Так, а тут що нас зустрічає? Щось прямо на дорозі, бачите? Мабуть, підосичник, так і є він, але він гарний, погляньте, який. Такий, бачите. О, ну такого можна взяти. Я завжди на цьому місці влітку знаходив отут підосичники. Погляньте, він абсолютно, ну, ідеальний, як на мою думку. Тому він йде до кошика. Ідемо далі. Так, а що в нас тут? Здається, біленький, так? Так. Білий грибочок. Починають потроху рости.
А тут погляньте, дивіться, який жовтобурий красень. Так, дійсно, дійсно красень. Погляньте, яка в нього нога. Бачите, пройшов у нас дощ вчора, ну, весь день ішов дощ, можна так сказати. Та ну як, він і йшов весь день. І почали з'являтися такі грибочки. Хоча я думав, що вже, ну, думав, такий рік у нас якийсь увесь вересень було сонце, дощів геть взагалі не було. А це ж їхня пора. Серпень, вересень. Але може ще будемо із грибочками. Я так вважаю. <laughs> Погляньте, який гарний такий підосичник жовтобурий. Ну, сьогодні краще, ніж було у неділю. У неділю я їздив до лісу. Ну, у нас був приморозок такий із суботи на неділю. Все було біле, в інію. І я знайшов одного гриба білого і одного підосичника і одну бабку. Ну, я відео не став викладати, тому що там нічого такого цікавого не було. Ось так. Вчора в нас був весь день дощ, я вдома сидів. Ну, а сьогодні вирішив приїхати до лісу. І ось такий поки що результат. Йдемо далі. Ходимо такими хащами тут. Ух ти. Погляньте. Що це в нас тут таке? О, а тут такий, щось у нього ніжка десь, чи в землі, чи не понятно.
Ось так. Такі два грибочка в нас. Потрібно подивитись тут ще. Ну ось так, бачите, вони абсолютно чисті. Тому вони йдуть до нашого кошика. Ось так. Тільки погляньте, що в нас тут. Дивіться, який щось. Це він вже тут. А тут ось так я його знайшов. Дивіться, який білий гриб. Його чи щось збило, чи незрозуміло. Може хтось і збив він тут. Ну видно, що він тут отак ріс. Тому що ось тут, бачите, дивно. Я тут пару днів назад був, ходив у цих місцях і, бачите, не бачив. Отак, бачите, як буває. Так, я щось воно помітив. І, ну як, я ще й навіть не перевіряв, хочу перевірити разом з вами. Це ніяка не постанова, не... От бачите, як воно листя. Ви бачите чи ні? Погляньте, що тут у нас. Так, це він. Білий. Ось так. Білий грибок. Треба подивитись, може тут десь іще є. Ніби й не видно. Ну, ось так він виглядає, він абсолютно чистий, тому він іде до кошика. Ось так. Зараз ось так у нас в кошику. Ну, сьогодні більш-менш такий у нас результат непоганий. По зрівнянню з минулими.
Ось іду я вже типа назад. Ну і думаю, зайду ще в одне місце, перевірю і погляньте, <laughs> я не помилився, що сюди зайшов. Тільки подивіться, який красень стоїть. Отут я по стежці йду, а він з краєчку, бачите, який гарний. Це вообще, ух, такий біляк осінній. Ну, ось так він виглядає вже почищений. Гарний. Такий. Ось так у нас зараз в кошику. Тут у нас хтось теж збирає гриби, чийсь велосипед стоїть. Ми йдемо далі. Ну ось і все. Закінчився наш з вами похід до лісу. Нагадую, сьогодні у нас 15 жовтня 2024 року. Ну, трошки походили, якісь 3 години. Результат ви бачили. Ну, і це добре на цей час, так як у нас взагалі минулі походи були. Ну, один раз там було таке, що там якось я попав, що назбирав багато білих грибів. Ну як багато, так, ну, в порівнянні з цими грибалками, то було добре, багато, так. Да. Ну, а так, всім хочу подякувати, побажати всім вам, вашим родинам міцного здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей!